Друзі, всіх вітаю, дуже рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Віка, хто зі мною не знайомий, будемо знайомі. Це відео буде присвячене стартам у циклі «В'яжемо українською» з Оленкою Бугановою. Тиждень стартів у нас <laughs> наступив, але всі нитки, з якими вся пряжа, з якою я хочу попрацювати, до мене ще не доїхала, бо я чекаю посилочку від замовниці, для якої буду в'язати вироби, які трошки пізніше ви дізнаєтесь, мабуть, у наступному включенні, коли я отримаю посилочку та буду розповідати вам, що саме буду в'язати. Але зараз я хочу вже розпочати хоч щось робити, да, хоч щось стартувати, в'язати, і в мене трошечки є на це часу, і я собі вже в блокнотик записала старти 26-го року, січень, і перший старт в мене буде шаль кольорова. Значить, що це за шаль? В'язати я буду гачком, мабуть, номер 4. Я ще насправді подумаю, бо не знаю. І справа в тому, я не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Хто є у мене в чатику, я вже показувала. Та, дівчатка, я у циклі «В'яжемо українською», у Оленки там в гілці General, здається, я скидувала маленький відосик, де просила поради, що мені з цим робити. Мені привалило щастячко. Величезний, просто величезний пакет. Я вам зараз так от зніму камеру, покажу. Величезний пакет, це АТБшний, самий здоровий пакет. Він іде, здається, на 18 або на 20 кілограм ниточок. Тут є зовсім різні тонесенькі, товстенькі, різнокольорові, БУ, нові, які хочете. Тут ниточки зовсім малесенькі, покрупніші. Ну, коротше, чого тут тільки немає. І з цих ниток, так, камеру ставлю на місце. З цих ниточок, давайте я ось так от викладу, хоч трошечки вам покажу. З цих ниточок я буду починати в'язати шаль до геріатричного центру. Зараз вже поза кадром я це все діло переберу, ось так, да? Я це все діло переберу та почну. Та єдине, що ще хочу сказати, може трошки буду поза кадром шурудіти, вибачайте. Окрім цих ниточок, я буду ще додавати ще одні ниточки. Ці ниточки в мене будуть фантазійні. Я не знаю, які саме. Тут є по типу травки, тільки це не травка, а як хутро. Товстенькі різні, кольорові, є навіть такі, Мабуть, о, трошечки видно, що вони блищать. Є з люрексом, є звичайна така, звичайна, незвичайна. Є в мене ось така травка, там, де взагалі такий довгий-довгий ворс. І така, і інша. Ну, коротше, в мене дуже багато різної пряжі такої, яку я не знаю, куди просто приткнути. І я хочу спробувати в'язати шаль. Шаль для геріатричного центру, повторюсь, і я подібні шалі вже в'язала. Якщо я знайду фото, я обов'язково вам ось тут, ось зараз, покажу фото, якщо <laughs> я його знайду, звісно. Ось, так що це мій перший старт. І чекаю посилочку і будемо стартувати з вами далі. Друзі, не прийшлося нам довго чекати. Прийшла до мене пряжка. Емоції трошечки повщухли від отриманої пряжі. Це буде замовлення і стартувати я буду разом з вами. Значить, другий, третій, четвертий пункт я написала, всього буде 4 пункти. Перша шаль кольорова я вам показувала за секунду до цього включення. Далі будуть шкарпетки сірі, шкарпетки рижулі та шкарпетки коричневі. Все, ось вам по порядочку я прочитала. Давайте тепер трошечки пройдемося по пряжі. Значить, шкарпетулі сірі, це у нас тут в мене ось тут написано. Відпала, добре. Значить, шкарпетулі сірі. Ця ниточка буде 40% мериноса, 10% альпаки та 50% ПА, 320 метрів на 100 грамів. Це пряжу мені присилала замовниця, ще раз повторююсь. І буду я в'язати їх в одну ниточку з додаванням такого дуже класного сірого мохерчика. Я думаю, буде бомбезно, м'якенько. Шкарпетки чоловічі будуть на величеньку таку ніжку, ну, тобто <laughs> буде хлопцям тепло, хлопчику, якому це в'яжеться, і його побратимам. Далі, наступна пряжа, з якою я буду працювати, це така сама пряжа, як і ось ця сіренька, тільки помаранчева, така апельсин-апельсин, знаєте, прям соковитий-соковитий апельсин з додаванням ось такого махерчика. Також будуть шкарпеточки. І треті коричневі шкарпетки, це у нас по складу 50 на 50 меринос акрил, 750 метрів на 100 грамів. Мотати буду у два складення в будь-якому випадку. Так, у два складення, плюс додавання коричневого мохерчику. Ось так от. Так що я сподіваюся, ці шкарпеточки в мене швиденько зв'яжуться, швиденько відправляться до замовниці, тому що Я розумію, для кого це шкарпетки, і я хочу, щоб скоріше ці шкарпетки гріли ніжки наших котиків. Ось так. Так що все, дівчатка, я буду розпочинати. Що з цього вийде, ви побачите вже у наступному включенні. Ні, давайте я не буду зарікатися, не в наступному, тому що може бути таке, що посеред тижня мені приспічить ще щось розпочати, і я зроблю підзйом ще якого-небудь старту. Давайте в заключному відео ви побачите просування по цим шкарпеткам та по шалі кольоровій. Все, не перемикайтесь, люблю, цілую. Зараз все побачите. Так, дівчатка, в мене такий собі творчий хаос, невеличке підключення серед тижня, бо в стартах в мене така активна робота пішла, активна, тому що роботи, які я в'яжу, це на замовлення, і вже хочеться поскоріше, не люблю просто відтягувати, якщо є замовлення, то його треба робити. І я вам показувала, що я беру в роботу ось таку бобінку з мохерчиком. Мохерчик був на бобінці, я собі трошки відмотала, бо не дуже зручно переміщатися по дому <laughs> з купою бобінів. Значить, хочу також до цієї ще бобінки ввести в роботу ось таку ось ниточку. Це ниточка з магазину Хом'яків Світ. Я її показувала якось в якомусь з оглядів. Ось вона в мене є намотана на бобінці. І є ось такі бунтики. За складом це 30% кідмохер, 30% меринос, 40 ПА і 900 метрів на 100 грамів. Значить, я вводжу в гру в старти ще ось таку ниточку. Буду працювати з нею. Просто захотілося поділитися швидесенько. І, мабуть, поки що все. Ще щойно задумалась, може мені ще одну ниточку вам показати. Але потім, давайте я спочатку попрацюю з цим. І якщо все буде добре, тоді буде ще одне підключення, ще одна підзйомочка, в якій я вам покажу наступну бобіночку. Тож все, я працювати, до зустрічі, не перемикайтесь. Ну що, друзі, вітаю вас у недільному ранку. У нас, не знаю, як у вас, а у нас засніжило прям страшне. Така пурга. <laughs> Сьогодні ледве вийшли з дому. Значить, чому я така радісна? Тому що в мене багато стартів і багато фінішей. Фінішей. Ну, ви зрозуміли. Я разом з вами писала тут шаль, шкарпетки сірі, шкарпетки рижулі, шкарпетки коричневі. І потім я вам показувала пряжу, але не записала. Я після вимкнення камери я дописала шкарпетки коричневі 3 в одному.
Три в одному я мала на увазі, що я буду в'язати з ось такої ниточки, з мохерчика та ось такої ниточки. Да? І я вам показала ниточки, але ми не записали, я потім це зробила. І давайте, мабуть, по списочку. Так, зараз я тут всядуся. Так, по списочку підемо розглядати те, що в мене в'язалося, стартувалося. Шаль кольорова. В мене було дуже багато залишків. Мені одарили мене величезним пакетом різних клубочків, і там є ще з радянських часів клубочки, є більш нові, є з розпущених, ну, з речей розпущені ниточки, бувші вже у використанні. Да? І я це все діло вирішила спробувати поєднати в шалі. Взяла товстенькі спиці і почала. Ось що в мене виходить. Ви знаєте, мені подобається. Достатньо цікаво виходить. Ниточки я не підбираю, просто по товщині складаю, щоб воно товщина була одна і та ж, а кольори не підбираю. Просто який клубочок схопила, тим і в'яжу. І ось ці інколи вставляються, звісно, не радянських часів клубочки були, а більш такі сучасні. Ось який в мене початочок. Однозначно буду продовжувати її в'язати, коли не знаю, поки що я її відкладаю, бо наразі в мене весь час буде йти на замовлення. І також хочу додати, що цю шаль я в'яжу у декілька складань. Одне складання в мене незмінне, це Чернігів вовна. Оця ниточка, що я жалілася на неї, що вона страшне крутиться і косить. В шалі вона більш-менш нормальна, ви знаєте, так виглядає. Це, мабуть, через те, що інші ниточки її стабілізують, ось цю нитку. І вже до цієї ниточки я додаю інші кольори. Ось така вона виходить. Дуже класна і дуже тепла буде, бо 90% отих ниточок, що мені подарували, з дуже великим вмістом вовни. Тож шаль буде теплюща, така домашня, знаєте, сільська домашня шалька, щоб закутатись. Не знаю, куди я її діну, насправді, якщо чесно, подивлюся по результату, яка вона в мене в кінці вийде, коли вже я її завершу. І або залишу собі, або подарую мамі, якщо вона їй сподобається. Якщо ні одне, ні друге, тоді вже, може, вона поїде до геріатричного центру якогось. Так, другим пунктом шкарпетки сірі. Я вам показувала ось таку ниточку. Це від замовниці. І мохерчик в колір, в тон, да? І що?
Я шкарпетки завершила. Я завершила шкарпетки, це на 44-45 розмір. Дуже теплі, дуже м'якусінькі, прям обалденні, обалденні шкарпетулечки. Так що в мене є як старт, так і одразу й готова робота. Далі, шкарпетки рижулі. Також я вам показувала ось таку <clears throat> пряжку. Показувала мохер в тон, але не склалось, тому що я намагалася також почати з цієї ниточки шкарпетки в'язати. Не склалось. Тут треба брати дуже, мабуть, товсті спиці, навіть не 3,5, а може і 4,5, бо ниточка достатньо жорстка, і я вирішила, що вона мені не підходить для шкарпеток, бо, ну, реально, по-перше, дуже погано тримає резинку, по-друге, товста і жорстка. Це, мабуть, саме краще слово буде для характеристики цієї пряжі. Вона жорсткувата. Тож буде з цього щось інше в'язатися. З рижулями в мене не склалось взагалі. Шкарпетки коричневі. Коричневі шкарпеточки я почала. В'язала у три складення. Два складення ось такої ниточки. Теж це ниточка від замовниці. Вона на бобіні, але бобіну тягати з собою незручно. І у два складення в'яжу з додаванням одного складення мохерчику. І також в мене шкарпетки готові. Теж на 44-45 пухнастики з височеньким паголинком. Тут прям такі шкарпетки на дюймовочку, скажімо так. Тобто дві пари шкарпеток в мене <laughs> вже готові. Також хочу додати, що в цьому пункті шкарпетки коричневі я почала ще одні шкарпетки в'язати. Це було вчора. Я їх почала в'язати, і ось на якому етапі я зупинилася. Це будуть шкарпетки вже не на 45-й, це будуть шкарпетки на 42-43, на 43 розмір. Будуть ще одна підростає пара. Це перша шкарпетка, тобто в мене попереду ще друга шкарпеточка. І останній пункт – це шкарпетки коричневі 3 в одному. Також я вам показувала, під'єднувалась ось цю ниточку, ось цю ниточку та ось таку. Рябеньку ниточку я вам показувала і казала, що буду в'язати шкарпетки. Я це зробила. Я почала і вже й завершила. Єдине, що ці шкарпетки я ще не прала. Я їх хочу попрати вже, коли завершу на 43 розмір шкарпетки, тоді разом з цими я поперу. Дуже прикольно вийшло, мені сподобалось. Я ще хочу зв'язати одну пару, тільки це на 45 розмір, а я хочу на 43 зв'язати. Трошечки менше.
Дуже цікаво викладається пряжка, теж дуже теплесенькі, вони пухнасті виходять, тим паче після прання вони трошечки більше вспушаться, тому що тут, окрім пухнастого мохеру, ще оця пряжка, вона теж пухнаста. Зараз я візьму бобінку, ось, ну, в мене є на бобінці і є ось такі бунтики намотані, то на бобінці, значить, тут 30% кід мохеру, 30 мериносу та 40 ПА, 900 метрів на 100 грам метраж. І, ну, ви розумієте, тут мохер плюс мохер, і вони будуть такі пухнастики-пухнастики, дуже круті. Все, на цьому в мене зі стартами та з фінішами все. Три готові роботи, три шкарпетки на 45 розмір, три пари шкарпеток на 45 розмір. Я вважаю, це за тиждень нормальний результат. Також запрошую вас перейти в опис під відео, там буде дуже багато посилань на дівчат, на організатора. Теж дуже багато красивих дівчаток, так що, будь ласка, переходьте, дивіться. Також буду вдячна вам, якщо ви мені поставите лайк, напишете коментар свій і скажете, чи нормально три пари шкарпеток в'язати за тиждень, чи це мало. Все, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, миру вам, здоров'я, натхнення, рівних петельок, рівних хрестиків, якщо ви вишиваєте, та взагалі, щоб всі ваші мрії здійснювались, щоб все було добре. Все люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі, пока-пока.